У Сумській громаді перевірятимуть рівень захворюваності учнів 5-11 класів. Про це розповів голова обласної адміністрації Дмитро Живицький. За його словами, середні та старші класи в Сумах вийшли на навчання попри рекомендації обласної комісії з надзвичайних ситуацій продовжити для них дистанційку.
Будуть складатись відповідні документи, будуть звернення до правоохоронних органів щодо службової недбалості, невиконання або неналежного виконання службовою особою своїх службових обов'язків, які привели до певних наслідків. Тому ми проаналізуємо, чи були, чи не були ці наслідки.
На сьогодні очно працюють всі 40 шкіл громади, розповіла заступниця начальника міського управління освіти Олена Назаренко. Називає рішення про відновлення очного навчання виваженим і додала, що керувалися також урядовою постановою, за якою працювати школам в червоній зоні можна за умови наявності щеплень у працівників.
Ми зробили запити на всі заклади освіти, отримали інформацію про стан захворюваності і здобувачів освіти, учнів, тобто і персоналу, працівників закладів освіти, і прийняли рішення з приводу не таких регульованих показників, скажімо так, про відновлення освітнього процесу в очному режимі. Опираючись, повторюся, на постанову Кабінету міністрів 1236, на лист Міністерства освіти, на протокольне рішення позачергового засідання міської комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і враховуючи протокол відповідно обласної комісії, де рекомендовано міським радам проаналізувати і лише потім визначити щодо можливості відновлення освітнього процесу. Я вважаю, що це рішення законне.
У Сумській громаді у 5-11 класах вчаться понад 17 тисяч дітей. За словами Олени Назаренко, хворіють нині 44 дитини. З початку тижня їх було 42. Вакциновані двома дозами 99% працівників галузі, відсторонені 14, ще 73 мають довідку про протипокази до щеплення. Нагадаю, учні 5-11 класів Сумської громади відновили очне навчання 22 листопада. На дистанційці вони були 3 тижні.